Це один з медичних пунктів батальйонних військової частини, який перебуває в безпосередній близькості з переднім краєм лінії розмежування. Військові медики проводять вивіз поранених з переднього краю, стабілізаційні дії щодо стану здоров'я пораненого і подальшої евакуації до військово-лікувального закладу, мобільного госпіталю. Особливо часто трапляються поранення це в нічну пору. Наші військові медики працюють в постійній бойовій готовності, надають медичну допомогу і вдень, і вночі, будь-які, за будь-яких погодних умов наша техніка готова до виконання завдань за призначенням. Техніка завжди е, знаходиться в бойовій готовності. Щодня е, водії перевіряють техніку, заводять, е, готують її до е, виїзду.
Це вхідний отвір калібру дванадцять і сім, це ж війшло під таким кутом. Приїхали на ВОП, таки лише встигли зупинитися, навіть не встиг заглушити двигун. Старший машини вийшов, і тут почався обстріл. Може, і ті от секунди спасли життя йому. Я побачив цю ситуацію, впав під машину, перечекав слушного моменту і відповз до окопа. А коли вже була можливість, коли під прикриттям вогню вдалося вивести машину в безпечну зону. Через те прийшлося заклеювати хрести, тому що білий колір на зеленому фоні з червоним хрестом для ворогуючої сторони гарна мішень. Через те приходиться маскувати. А для них червоний хрест нічого не значить. Ну, ось ця куля, яка догорала біля коробки. Це є тепер вже бортовий талісман. Це у Хаммера якраз перше бойове хрещення з таким сувеніром.